Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Кого ви втратили?
дванадцять років тому назад я втратив дружину.
четвертого серпня дві тисячі шостого року близько другої години ночі мікроавтобус «Форд Транзит» з волинянами врізався у вантажівку. Шестеро людей, які їхали в Одесу, загинули, в їх числі і тридцятивосьмирічна Галина Лисюк.
Їх загалом було дев'ять чоловік, із них шестеро загинуло.
Троє неповнолітніх дітей – це десятирічна Оля, восьмирічна Люда та чотирирічний Роман – залишаються напівсиротами. Відтепер усі обов'язки дружини лягли на його міцні плечі. Йому нічого іншого не залишалося, як звершувати місію батьківства, але вже самотужки.
А чи легко бути багатодітним батьком і виховувати дітей без дружини?
Без допомоги дружини тяжче бути, тому що ну, великі обов'язки лягають на батька. Але ж, щоб бути успішним батьком, потрібно пов'язати Бога, потрібно пов'язати сім'ю і потрібно пов'язати роботу. І коли це все буде разом, то буде великий успіх.
А що саме вас тато навчив?
Коли дійсно було важко, тато не опустив руки, він не зламався, він е, йшов далі, він нас виховував. І я розумію, що це завдяки Богу, що це Бог його тримав і він тримав нас. Дуже важливо, коли е, в сім'ї діти можуть е, поговорити з батьками як з друзями. Е, я, наприклад, з татом зможу і посміятися, посидіти, і серйозно поговорити як з другом. Він мене зрозуміє.
Ми з татом і відпочиваємо, і працюємо, і ходимо в церкву, все робимо разом.
А чи задавали ви Богу питання, чому саме в вашій сім'ї відбулася така втрата?
На мою думку, на все воля Божа, Бог про нас потурбувався і дав татові сили виховати нас у християнському дусі.
Девіз мого життя: труднощі ламають слабких, але загартовують сильним. Щоб бути сильним, треба бути в Бозі.
Віра та надія на Бога допомогли чоловікові залишитися вірному життєвому покликанню. Святослав твердо став на шлях батьківства. Виховувати дітей без дружини нелегко, але з Богом це можливо.
Дорогі друзі, хто може опинився в такій ситуації, як я, понадійтесь на Бога.
І Бог підтримає вас, так як і мене підтримав. І виросли дітки, і ми бачимо, час пройшов, і все йде вперед, і діти радіють в Бозі, і ми є щасливі, тому що Бог нас не полишив. Надійтесь на Бога, і Бог вас не залишить. Будьте благословені.
Я радий зустрічі із вами, дорогі глядачі. Сьогодні у студії гість єпископ Михайло Близнюк. Вітаю вас.
Вітаю вас, Романе, вітаю.
У попередньому випуску програми ми стали свідками життєвої історії Святослава Лисюка, батька-одинака. А тому ми сьогодні будемо говорити про матерів-одиначок та батьків-одинаків. Зокрема, ми дізнаємося, як одиноким батькам та матерям шукати підтримки у вихованні дітей і як їм під тиском життєвих турбот не опускати рук. Михайло Івановичу, ви як священнослужитель, розкажіть, що про одиноких матерів та батьків зазначає Біблія.
Слово Боже не минає увагою і таку категорію людей, як вдови, як одинокі люди, які продовжують своє життя після прощання із своїми близькими і рідними. І якщо дивитися з позиції Писання, з позиції Біблії, то Бог ставить свій авторитет, і Він сказав, що я є Бог сиріт і вдів. Виявляється, що Він не байдужий до долей цих людей. Бог не хоче і не, і не бажає бачити, щоб були вдови, щоб були одинокі люди, щоб були сирі, сироти. Але нарівні з тим Він хоче, щоб і такі люди, які проживають такі часи, щоб вони шукали в нього підтримки. І цю підтримку Він їм гарантує.
Михайло Івановичу, на основі священного писання, як саме Бог турбується про вдів?
Якщо Бог себе поставив як гарантом, як захисником вдовам, то ми можемо сказати, що Він про них по-особливому пильнує. І ми читаємо в Біблії дуже багато прикладів за вдів, які ставляться як зразок для інших людей, які довірялися Богові, які виконували Божі повеління і як результат бачили великі милості Господні у своєму житті. І якби на сьогоднішній день чи ту вдову, за яку написано в Євангелії від Луки, вісімнадцятому розділі, ми могли запитати, чим би я, що б ти порадила всім вдовам, то вона б, напевно, відповіла б однозначно, що сказав Ісус Христос, що треба завжди молитись і не занепадати духом. І Господь з своєї сторони неодмінно дасть про себе знати.
Михайло Івановичу, а що робити тоді, коли одинокі батьки чи матері не можуть впоратися з вихованням дітей? Діти не слухаються батьків. Коли мама каже, на тебе не вистачає тата, а тата поряд немає. Так сталося. Що робити?
Я думаю, що в таких випадках краще використати ті можливості, які є, і не звертати увагу на тих, яких уже немає. Якщо вже тата немає, чи мами немає, ми повинні розуміти і казати, що для наших дітей і для тих дітей, які б вони не були, є люблячий Бог. І казати, що я буду просити в Бога, щоб Бог тебе урозумив, щоб Бог тобі дав зрозуміти моє серце, щоб ти міг в кінці кінців не втратити Божого благословіння, яке є для тебе в твоєму житті, незважаючи, що дитинство складне, без тата, без мами, але в нас є Отець на небі, який може набагато більше зробити, ніж можуть навіть батьки, які живуть своїми дітками. І цю дитинку, незважаючи в якому б вона стані не була, все рівно треба спрямовувати до Божої любові, до Божого Слова, до Божої доброти, ну і надію, яку Господь дав право нам мати в своєму серці, ніколи не тратити, що з цієї дитинки дійсно виросте хороша людина, виросте добрий син чи донька, які будуть тішити серце мами чи тата, і нарівні з тим для них буде приємно згадувати, що мама в такий критичний момент, чи тато, навіть будучи самою в сім'ї, вона не втратила надії, вона піднімала і сім'ї своїй показувала, що є вихід, і з цим виход, цим виходом або цими дверима до щастя є наш Спаситель Ісус Христос.
Тобто, коли одинокий тато чи мама будуть виховувати дітей в Божій науці, вони будуть мати успіх і позитивний результат.
Я розумію, тоді обов'язково Бог допоможе таким батькам, тому що я ще раз повторюся, Він сказав: «Я є Бог сиріт і вдів». І Він за своє слово відповідає, Він ніколи-ніколи не говорив і не скаже того, що не виконає.
Наступне питання стосуватиметься повторного одруження вдівців та вдовиць. Що про це зазначає Біблія?
Біблія дає право на одруження, Біблія дає право на те, щоб створювали сім'ї, щоб молоді вдови вступали в шлюб, народжували дітей. Це є благословіння від Господа. І тому, якщо попадають в таку ситуацію, і одинокі люди залишаються, і ви відчуваєте, що вам потрібно, потрібен друг життя, потрібен чоловік або дружина, зверніться до Господа, попросіть в Нього, і Він дасть вам правильно і це питання вирішити, тому що в Бога є багато благословінь, які ще Він хоче давати всім людям, і в тому числі особливій категорії, за яку ми сьогодні говоримо, вдовам і вдівцям.
А яке повинне бути ставлення людей до вдівців та вдовиць? Що про це зазначає Біблія?
І апостол Павел, який писав своєму учневі Тимофійові післанні саме важливі поради, які вважав потрібно знати служителю, потрібно знати всім людям, які служать Богові, то він чомусь там зауважив, що вдів треба поважати.
Вдів, які осталися одинокими, потрібно і в церкві зауважувати, допомагати, підтримувати, шанувати вдів. Є написано, щоб шанували батьків, діти. Є написано, шануйте служителів. І рівно ж написано, щоб шанували вдів. Це виявляється турбота Бога про вдів, які, яку Він перекладає на нас, людей, які можемо бачити, або які оточуємо, які живемо разом з ними.
Дорогі друзі, не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами, шукайте відповіді у Слові Божому та пишіть нам на електронну адресу редакції студії «Крок назустріч». Повірте, з Богом у вас все буде добре.
Ти поклич мене в день тісноти, коли важко йти по дорозі, коли хрест так нелегко нести, коли падаєш ти у знемозі, коли друзі залишать земні, коли горе невдача спіткає, ти довірся, довірся мені, хто як я твоє горе ще знає. Ти поклич мене в день тісноти, я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій. Лише я твоє горе побачу, ти поклич мене в день тісноти, я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій. Лише я твоє горе побачу. Може, ти провинився, зрішив, і так важко у тебе на серці. Ти згадай, хто за тебе терпів, хто вмирав, щоб звільнити від смерті. Я врятую від лиха тебе, я потішу, дам радість і віру, а тоді ти прославиш мене, Бога ласки, любові і миру. Ти поклич мене В день тісноти я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій. Лише я твоє горе побачу, ти поклич мене, в день тісноти я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій. Лише я твоє горе побачу.